Говард Філіпс Лавкрафт. У склепі. На мій погляд, немає нічого безглуздішого, ніж прийняти за істину міцно закріплене в суспільстві ототожнення простого сільського життя та душевного здоров'я. Якщо я вам скажу, що місце дії моєї розповіді – селище, й оповідає вона про біду, яка сталася у склепі з тутешнім трунарем, незграбним і товстошкірим, то будь-який нормальний читач може чекати від мене пасторальної, хоч і комедійної історії. Але Бог свідок, можу сказати, у тому, що сталося після смерті Джорджа Берча, є свої темні сторони, перед якими бліднуть найпохмуріші наші трагедії. Після того, що сталося, Берч став калікою і в тисяча вісімсот вісімдесят першому році змінив професію, але ніколи не обговорював, що з ним трапилось, якщо вдавалося уникнути розмови. Мовчав і його старий лікар доктор Дейвіс, він помер кілька років тому. Вважалося, що Берч скалічився, невдало впавши, коли вибирався зі склепу на кладовищі Пеквеллі, де просидів під замком дев'ять годин. Із великими труднощами йому вдалося звільнитись, пробивши собі вихід. Усе це чиста правда, проте в цій історії були й інші гнітючі обставини, про які він розказував мені пошепки, коли впадав у п'яну несамовитість. Берч був відвертим зі мною тому, що я був його лікарем, а також, гадаю, через те, що після смерті Дейвіса відчував необхідність довіряти комусь. Він був неодружений і не мав ніякої рідні. До тисяча вісімсот вісімдесят першого року Берч працював в Пеквеллі сільським могильником і трунарем, та був при тому ще більш черствим і примітивним суб'єктом, ніж більшість його колег. Витівки, які приписують йому чутки, зараз важко собі уявити, принаймні міському жителеві, але навіть мешканці Пеквеллі здригнулися б, якби дізналися про вельми розтяжну мораль свого трунаря в таких справах, як право власності на дороге вбрання, сховане в могилі. Він не дуже хвилювався через те, щоб гідно вкласти мертві тіла клієнтів у вмістилища, які далеко не завжди підбиралися з великим старанням.
Говорячи прямо, Берч був неохайним, байдужим і непридатним професійно, та все ж, думаю, не дурним. Просто він був робочим інструментом, бездумним єством, неуважним і питущим, що випливає з біди, яка з ним сталася і якої можна було легко уникнути. Він не володів і тими крихтами уяви, які тримають простих людей у межах пристойності. Мені важко вирішити, з чого почати історію Берча, позаяк оповідач я недосвідчений. Ймовірно, з холодного грудня тисяча вісімсот вісімдесятого року, коли земля промерзла і землекопи виявили, що до весни рити могили не можна. На щастя, селище було невелике і помирали в ньому рідко, так що можна було дати всім підопічним покійним Берча тимчасовий притулок у пристосованому для цього склепі. А трунар зробився ще апатичнішим, ніж зазвичай, і в цю погоду перевершив недбальством самого себе. Ніколи раніше не споруджував він настільки хистких, потворних трун, не нехтував так відчайдушно доглядом за зношеним замком на дверях склепу, який він відкривав і закривав абияк. Нарешті прийшла весняна відлига, і були старанно приготовлені могили для дев'яти мовчазних плодів похмурих жнив, що чекали своєї години у склепі. І Берч, хоч і терпіти не міг ці перетягування й закопування, похмурого квітневого ранку взявся за роботу, але ще до полудня покинув її, уклавши на місце вічного спочинку лише одне тіло, з причини того, що сильна злива розлютила його норовистого коня. Перевіз він Дайруса Пека, діда за дев'яносто, могила якого знаходилась недалеко від склепу. Берч вирішив, що наступного дня почне зі старого коротуна Меттью Феннера. Його могила знаходилась неподалік, але ж протягнув ще три дні і не повернувся до роботи з п'ятнадцятого числа, Страсної п'ятниці. Будучи позбавленим забобонів, він не звернув увагу на дату, проте згодом уникав робити щонебудь важливе в цей доленосний шостий день тижня. Воістину те, що трапилося того вечора, перевернуло життя Джорджа Берча. Воістину, те, що трапилося того вечора, перевернуло життя Джорджа Берча.
Так ось, у другій половині дня, п'ятниці п'ятнадцятого квітня, Берч підводою поїхав за тілом Меттью Феннера. Пізніше він казав, що не був цілком тверезий, хоча тоді ще не пиячив так нестримно, як потім, коли намагався дещо забути. Він просто був на підпитку і керував досить недбало, чим розізлив свого непокірного коня. По дорозі до склепу той іржав, бив копитами, задирав голову, як тоді, коли його нібито роздратував дощ. День стояв ясний, однак піднявся сильний вітер, так що Берч радий був потрапити в укриття. Він відімкнув залізні двері й увійшов до склепу, виритого у схилі пагорба. Комусь, можливо, було б неприємне це сире, смердюче приміщення з вісьмома абияк укладеними трунами. Проте Берч у ті часи не відрізнявся чутливістю і хвилювався лише про те, як би не переплутати домовини. Він не забув скандалу, що вибухнув, коли родичі Ханни Біксі, переїхавши у місто, побажали перевезти туди її тіло і виявили під могильною плитою Ханни труну судді Кепвела. У склепі стояв напівморок, проте зір у Берча був хороший, і він не взяв домовину Асафа Сойера, хоча вона й була схожа на труну Меттью Феннера. Правду кажучи, Берч майстрував цю труну для Меттью, але ящик вийшов занадто незграбний, і довелось його забракувати, тому що трунар несподівано розчулився, адже коли він збанкрутував п'ять років тому, дідусь виявився втіленням доброти і щедрості. Берч зробив для старого Меттью іншу домовину, постарався як міг, проте, будучи людиною практичною, зберіг невдалий виріб і збув його, коли Асаф Сойер помер від злоякісної лихоманки. Сойера недолюблювали. Ходило багато чуток про його нелюдську мстивість і чіпку пам'ять на справжні чи уявні образи, так що Берч без вагань відпустив для нього труну, збиту абияк, і ось цей ящик він зараз відсунув убік, відшукуючи останнє вмістилище Феннера. Тієї самої миті, коли Берч знайшов труну старого Мета, порив вітру зачинив двері, і трунар опинився у темряві, ще більш глибокій, ніж раніше. Крізь вузьке віконце над дверима сочилось слабке світло, а через вентиляційну шахту у стелі майже зовсім нічого не пробивалося, так що Берч міг лише чортихатися, проштовхуючись між довгими ящиками до дверей.
У похмурій напівтемряві він тряс іржаву ручку, штовхався в залізну обшивку й не міг зрозуміти, чому масивні двері стали раптом настільки неслухняними. Збагнувши, нарешті, в чому річ, він став кричати на весь голос так, начебто кінь, що стояв на дворі, міг йому чимось допомогти, крім неприязного іржання. Замок, на який Берч уже давно не звертав уваги, зламався, і безтурботний трунар, жертва власної халатності, опинився замкненим у склепі. Це сталося приблизно о пів на четверту. Берч, будучи флегматиком і людиною практичною, не став довго кричати й рушив у глибину склепу, щоб знайти інструменти, що лежали, як він пам'ятав, у кутку. Вельми сумнівно, що до нього не дійшов увесь жах і вся фатальність ситуації. Однак він був закритий від людських шляхів, абсолютно один, і це розлютило його. Робота, запланована на день, була прикрим чином перервана, і якщо не пощастить, йому судилося просидіти під замком усю ніч або ще й довше. Берч добрався до купи інструментів, знайшов молоток і стамеску і, крокуючи через труни, повернувся до дверей. Сморід у склепі ставав усе нестерпнішим, але Берч не звертав уваги на такі дрібниці і наполегливо, майже навпомацки, працював над міцним і ржавим металом замка. Він дорого б заплатив за ліхтар або хоча б за огарок свічки, проте і без цього незграбно і старанно робив свою справу. Зрозумівши, що замок не піддасться його зусиллям, особливо з такими жалюгідними інструментами і в такій темряві, Берч став озиратися, шукаючи іншої можливості вибратися з полону. Склеп був виритий у схилі пагорба, так, що вузька вентиляційна шахта проходила крізь кілька футів землі, і вибратися через неї було абсолютно неможливо. Проте у цегляній передній стіні, досить високо над дверима, містилося шпарувате віконце, яке можна було розширити, якщо не пошкодувати праці. Берч надовго затримав погляд на цьому вікні, міркуючи, як туди добратись. У склепі не виявилось нічого схожого на драбину, а ніші для трун у бічних і задніх стінах, Берч рідко їх використовував, були надто далекі від дверей.
Тільки самі труни могли послужити сходами. Зрозумівши це, він став думати, як їх краще вкласти. Вистачить висоти трьох трун, щоб дістатися до віконця, вирішив він, але краще поставити стільки, щоб була висота чотирьох. Ящики плоскі, їх можна ставити один на одного, подібно кубикам, і Берч узявся вираховувати, як із восьми штук скласти надійну конструкцію. Прикидаючи це, він подумав, що деталі майбутніх сходів могли б бути збиті і надійніше. Навряд чи в нього вистачило уяви побажати, щоб вони були порожніми. Нарешті Берч вирішив укласти на основу три труни паралельно до стіни, помістивши на них ще два поверхи з двох штук кожен, а зверху один ящик як робочий майданчик. Спорудити це можна було без особливих труднощів і виходила бажана висота. Йому здалося, що краще використати тільки два ящики як фундамент всієї конструкції, залишивши один у запасі, щоб закинути його нагору, якщо у вирішальну мить знадобиться додаткова опора. І ось бранець став трудитися в напівтемряві, складати безмовні останки вельми нешанобливо, й мініатюрна вавилонська вежа росла поверх за поверхом. Кілька ящиків дали тріщину, і він вирішив поставити на самий верх міцно збиту труну коротуна Меттью Феннера, справедливо вважаючи, що для них потрібна більш надійна опора. Намагаючись у темряві відшукати цей ящик, Берч покладався здебільшого на свої відчуття, і труна Меттью випадково, немов із чиєїсь волі, втрапила йому в руки, коли він уже збирався прилаштувати її на третій ярус. Вежа, нарешті, була закінчена. Берч посидів на нижній сходинці цієї похмурої споруди, втомлені руки відпочили, і він обережно піднявся на гору зі своїми інструментами та став перед вузьким віконцем. Воно було обрамлене цегляною кладкою. Здавалося, що трунар зуміє незабаром перетворити його в прохід достатніх розмірів. Загриміли удари молотка, і кінь, що стояв з надвору, у відповідь заіржав із дивною інтонацією, чи то підбадьорливо, чи то глузливо. І те, і те було доречно, оскільки несподівана непорушність рихлої на вигляд кладки вже точно була сардонічним коментарем до марності земних надій і водночас першопричиною роботи, виконання якої заслуговувало всілякого заохочення.
Настала темрява, а Берч усе ще бив молотком. Він тепер працював навпомацки, бо місяць закрили темні хмари, і хоча просувався все ще повільно, повеселішав, зауваживши, що кладка піддається і зверху, і знизу. Він був упевнений, що до півночі зуміє опинитися на волі, проте, що цілком у його дусі, не думав про містичний сенс цього часу. Не надокучаючи собі гнітючими роздумами про час доби, місце дії і про те, що містилося у нього під ногами, він філософічно трощив цегляну кладку, чортихався, якщо осколок потрапляв йому в обличчя, а якось навіть розсміявся, коли уламок влучив у коня і той нервово забив копитами. Отвір став уже таким великим, що Берч декілька разів намагався в нього пролізти, і щоразу труни під його ногами розгойдувалися і тріщали. Попутно він переконався, що піднімати нагору ще одну труну не доведеться, бо отвір містився якраз на зручному рівні. Мабуть, уже настала північ, коли Берч вирішив, що можна вибиратися назовні. Він змучився і змок, хоч і відпочивав багато разів. Тепер, щоби набратися сил перед тим, як лізти у вікно і стрибати на землю, він спустився і посидів на нижньому ящику. Голодний кінь іржав безперервно та моторошно. Берчеві смутно хотілося, щоб він замовк. Як не дивно, трунар не тішився з майбутнього звільнення і боявся лізти у вікно, адже був важкий, незграбний і немолодий. Підіймаючись нагору по тріснутих трунах, він гостро відчував свою вагу, особливо, коли, ступивши на верхню, почув грізний тріск дерева. Виявилося, він даремно старався, вибираючи для верхнього ярусу найміцнішу домовину, бо вартувало поставити на віко обидві ноги, як трухляве дерево тріснуло, і Берч провалився на пів метра в опору, яку навіть не посмів собі уявити. Збожеволівши від цього гуркоту, а може від смороду, який вихлюпнувся через вікно на відкрите повітря, кінь видав несамовитий вереск, який важко було назвати іржанням, і в страху поскакав у ніч під скажений стукіт возових коліс.
Опинившись у такому страшному становищі, Берч уже не міг вибратися поповзом, проте зібрав усі сили для вирішальної спроби, вчепився у край отвору і спробував підтягнутися, але відчув дивний опір. Його тягли вниз за щиколотки. У наступну секунду він уперше за цю ніч відчув жах, оскільки, видираючись щосили, не міг звільнитися від чиєїсь хватки, що стискала ноги. Відчайдушний біль пронизав литки. Рятівні прозаїчні пояснення щодо трісок, що вилізли, цвяхів чи інших частин зламаної домовини, постійно змінювались новими нападами страху. Здається, він заволав. У всякому разі, шалено брикався і виривався, майже втрачаючи свідомість. Лише інстинкт допоміг Берчеві влізти у віконце, а потім, коли він мішком звалився на землю, змусив повзти геть. Іти він не міг. Місяць, що світив високо у небі, спостерігав жахливе видовище. Трунар повз до цвинтарної вартівні, тягнучи за собою скривавлені ноги. Руки в безглуздому поспіху загрібали чорну землю, і всім єством він відчував свою розпачливу повільність. Так буває, коли у кошмарному сні вас переслідують привиди. Але Берча не переслідували. У всякому разі, він був сам один, коли Армінгтон, цвинтарний доглядач, почув, як він шкребеться у двері. Армінгтон допоміг Берчеві дістатися до вільного ліжка і послав свого сина Едвіна за доктором Дейвісом. Берч був при тямі, але не міг говорити зв'язно, тільки бурмотів щось на кшталт «Ох, мої ноги! Пусти!» або ж «Закрити в труні». Нарешті приїхав лікар зі своїм приладдям, поставив кілька питань і зняв із пацієнта верхній одяг, черевики та шкарпетки. Рани, а обидві щиколотки були страшно роздерті в місті ахілесового сухожилля, здавалося, найбільше спантеличили старого лікаря і навіть налякали. Запитання його ставали не по-лікарськи схвильованими, а руки тремтіли, коли він бинтував рани, немов поспішаючи сховати їх від людського погляду.
Зловісний і наполегливий допит, який учинив зазвичай стриманий старий лікар, був дивним. Він витискав із напівнепритомного трунаря найменші деталі жахливої пригоди. Дейвіс наполегливо розпитував, чи знав Берч точно, абсолютно точно, чия труна лежала на вершині піраміди, як він вибирав цю труну, як він упізнав у темряві домовину Феннера і як відрізнив її від такої самої з вигляду труни злого Асафа Сойера. Чи могла міцна труна Феннера так легко розламатися? Дейвіс віддавна практикував у селі і, звичайно ж, бачив на похоронах і ту, і іншу труну, адже він лікував і Феннера, і Сойера під час їхньої останньої хвороби. На похороні він навіть поцікавився, як вийшло, що мстивому Сойерові дісталась точно така ж труна, як доброму коротунові Феннеру. Лікар провів біля ліжка дві години і пішов, попросивши Берча казати всім, що він поранився цвяхами і трісками. Інакше, додав він, люди тобі не повірять. Краще, однак, узагалі говорити про це якомога менше і не показуватися іншому лікареві. Берч дотримувався цієї поради все життя, поки не розповів усю історію мені, і коли я побачив шрами, на той час уже старі та побілілі, то визнав, що він чинив мудро. Всю решту життя Берч кульгав, оскільки були порвані головні сухожилля. Але, думається, найбільше постраждала його душа. Мисленню трунаря, доти фрагментарному і логічному, було завдано непоправної шкоди, і сумно було бачити його реакцію на такі звичайні слова, як п'ятниця, склеп, труна і звороти, побічно з усім цим пов'язані. Він змінив професію, але щось завжди тиснуло на нього. Можливо, це був просто страх, а може і страх, змішаний із запізнілим каяттям у колишній бездушності. Пияцтво лише посилювало те, що він намагався розвіяти. Тієї ночі доктор Дейвіс, покинувши Берча, взяв ліхтар і попрямував до старого склепу. Місяць яскраво освітлював розкидані уламки цегли і пошкоджену стіну.
Замок на величезних дверях із готовністю відчинився при першому ж дотику. Студентом лікар часто бував у моргах, так що він безтрепетно ступив у хмару смороду і озирнувся, пригнічуючи тілесну і душевну нудоту. Раптом він скрикнув, а трохи пізніше судомно зітхнув, і зітхання це було гірше від крику. Потім метнувся назад до Берча і, всупереч усім законам своєї професії, почав трясти пацієнта і тремтячим голосом шепотіти фразу за фразою, які палили вуха бідолахи. Берчу, це була труна Асафа, я так і думав. Я ж пам'ятаю його зуби. На верхній щелепі бракує одного переднього. Бога ради, нікому не показуй свої рани. Тіло зовсім згнило, але такого мстивого обличчя, того, що раніше було обличчям, мені не доводилося бачити. Він же був диявольськи мстивий. Ти пам'ятаєш, як він розорив старого Реймонда через тридцять років після їхньої суперечки про межу, як копнув цуценя, яке гавкнуло на нього минулого літа. Він був утіленням диявола. Кажу тобі, Берчу, я впевнений, його око за око, зуб за зуб сильніше часу і смерті. Господи, не хотів би я спізнати на собі його люті. Але послухай, навіщо ти це зробив? А вже ж, він був поганою людиною. Я не звинувачую тебе, що ти дав йому викинуту труну. Але ти зайшов задалеко, чорт забирай. Непогано іноді буває заощадити на чомусь. Але ти ж знав, що старий Феннер зовсім крихітний. До кінця своїх днів не забуду цього видовища. Ти, мабуть, добряче бив ногами. Труна Асафа впала на підлогу, голова відлетіла, все інше розкидано. Я чимало бачив у житті, але це вже занадто. Око за око, зуб за зуб. Богом присягаюся, Берчу, ти отримав по заслугах. Череп Асафа – страшне видовище, але ще гірше – щиколотки, які ти відрубав, щоб втиснути його в труну, зроблену для Метта Феннера.